Масований обстріл у чергове здійснили росіяни по Херсонщині. 38 населених пунктів та Херсон ворожі війська атакували з різної зброї. Руйнування на об'єктах соціальної інфраструктури, пошкоджені 3 багатоповерхівки та 9 приватних будинків. Також окупанти понівечили агрофірму, газогін, гараж та приватні легковики. І докладніше про російські атаки та що відбувається зараз у Херсонській області, розкаже нам Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Розкажіть, яка оперативна ситуація на цей час в області і чи ведуть вогонь росіяни, і як минула ніч?
Ну, от зараз в Херсоні більш-менш тихо, але ми бачимо рухи знову дронів, тому треба бути обережним, особливо в прибережних зонах. Ми постійно повідомляємо про рухи ворожих безпілотників у телеграм-каналі Олександра Прокудіна. Тому слідкуйте, будь ласка, і не нехтуйте сигналами, в тому числі і повітряної тривоги. За минулу добу в нас 12 поранених було, серед них п'ятеро це поранені були ще в там 22-го, 27-го. Ну і є поранені в Білозерці троє, ну і двоє в самому Херсоні внаслідок атак дронів. В принципі, у нас постійний терор цей, ми просто констатуємо таку страшну статистику. Будемо надіятися, що найближчим часом ми вже колись дойдемо до того, щоб не буде в нас ні поранених, ні загиблих, ми вже про це мріємо.
Пане Олександре, ми єдині з вами в цій мрії, але от маємо поки що те, що маємо. Чи змінили тактику обстрілів росіяни? От, зокрема, щодо позицій військових, вони спочатку скидають авіабомби, а потім накривають артилерійським вогнем. Чи такий самий вогонь вони ведуть і по містах та селах мирних?
Так, по Херсону така тактика, можна сказати, не нова, але вони раніше скидали авіабомби, також накривали ударами. Потім була така перерва, і зараз така тактика, ще додались до цієї тактики і дрони. Тобто спочатку прилітають керовані авіабомби, потім прилітають дрони, фіксують, якщо там приїжджають знов-таки комунальні служби, рятувальники, швидкі, і вони починають накривати арт-ударами. Тому ми попереджаємо і жителів, що після масованих обстрілів найближчі там годину краще не виходити, продовжувати знаходитись в укритті, тому що росіяни якомога швидше хочуть знову обстріляти і знову завдати якихось шкоди, і щоб було більше загиблих та поранених.
Зараз поговоримо про цифри, які мене напередодні під час підготовки до ефіру вразили. 2100 атак дронами за тиждень здійснили росіяни по Херсонщині. Це статистика від очільника Херсонської області. Це означає, я так розумію, що небо Херсонщини постійно у ворожих дронах, а для цивільних існує постійна небезпека. Але одночасно Олександр Прокудін подав і статистику знищення цих дронів – 80% від запущених. Ми розуміємо, що це заслуга військових. А от як область посилює їхні можливості оборонні? Чим допомагаєте?
Ну, от якраз нещодавно тільки от на 6 мільйонів, більше ніж 6 мільйонів передали дронів та техніки, яка захищає від дронів. Це такі новітні дрони передали, не буду розповідати саме які, але вони вже будуть з сьогоднішнього дня будуть працювати по російським окупантам. Що стосується ситуації по захисту, більше 500 засобів РЕБ та різних засобів, які протидіють дронам, передали Херсонська обласна військова адміністрація. На це витрачено було майже третина бюджету області. І будемо продовжувати збільшити цю кількість і передач, і збільшити кількість обладнання, яке ми передаємо майже кожного дня, щось передаємо військовим, тому що ми розуміємо, що без військових тут ми не витримаємо оборону, і завдяки ним ми тут, ну, в принципі, тримаємо кордон, який всю Україну захищає. Що стосується статистики, то яку про яку казали, то це саме військові нам передають цю статистику, а ми вже її транслюємо. Там є і речник, який передає, ми публікуємо його відео, і тому саме військові надають нам цю статистику. І дійсно, завдяки такої злагодженій роботі нашій з військовими, вони нам передають, що їм необхідно, які зміни по обладнанню, ми оперативно це закупляємо. Тільки завдяки їм вдається досягати оці відсотки, 80% збиття ворожих крил.
Пане Олександре, учора з'явилася добра новина. Ще одну групу дітей повернули з тимчасово окупованої території. Розкажіть, хто ці діти, який їхній стан і хто ними опікується нині?
Дякуючи Save Ukraine і уповноваженому з прав людини, продовжується робота по поверненню дітей. Це дуже важливо, і президент не раз наголошував на тому, що всі діти українські повинні бути або з родичами, або на території України, і не повинні бути заручниками. І тому ця робота продовжується майже кожного тижня, повертають наших дітей. Звичайно, в більшості вони не повертаються на територію Херсонської області, тому що тут небезпечно. Ми пробуємо звідси вивезти якомога більше дітей навпаки, тому ці діти знаходяться в безпеці в різних регіонах. Ну і продовжується ця робота. Більше 200 дітей вже з початку року повернуто. І думаю, що буде ще більше за цей рік зроблено роботи в цьому напрямку.
Пане Олександре, я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.